Були вдома, нам всі почали повідомляти про те. Потім наші люди почали якби по вулицях це далі розголошувати. Так ми дізналися.
Слава Україні! Ми вас дочекалися. Ви не розумієте, ви не розумієте, як це було, як це тяжко було. Але ми знали, що все одно нас не забули, що ви будете з нами, що ви прийдете за нами. Ми вас любимо і храни вас Боже. Всіх хлопців, всіх дівчат. Ми вас дуже чекали. Храни вас Боже. Хай Господь завжди буде з вами і ніхто більше ніколи не загине.
Казали заховати, я заховала. От так як сьогодні достала. Вони як нові.
Е, Слава Україні! З С У просто молодці!
Сповільнений пульс, розсипане зілля. Більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі.
сто сорок другий центр привітає з Херсона!
Шукатиму шлях, складний та прекрасний. Вогонь у мені не згасне, ой, не згасне. А тепер я на волі, ти веди лиш вперед, моя коліє. Ти веди, не звертай і не зупиняй. Я не та і нового дня. Я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна. Гей, я, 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 гей. Yeah, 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 yeah.